Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, сьогодні недільна, хоч неділя це вихідний, але неділя міського голови це робочий день. Сьогодні, на жаль, поховали голову Солотвинської громади Манолія Піцарюка. Зналися дуже давно з ним, колігували, дружили. Також він на перших виборах був довіреною особою моєю по медиках, тому що він медик, тому вічна пам'ять Манолію, співчуття рідним, мав можливість відвідати похорон. Ну і це втрата для громади, це втрата для <clears throat> Івано-Франківщини. Справді Манолій цього заслуговує пам'яті і хороших слів. Також хотів би декілька слів сказати про ті події, які відбулися вчора. Відбулася подія «Біжу за героя» в місті Івано-Франківську. Дякую всім, хто долучився до цього заходу. Дійсно пробігли 1 кілометр 200 метрів. На жаль, за рік рідних збільшилося в нашій громаді. Нагадаю, сьогодні 538 загиблих, майже більше як 130 пропавших безвісті, 65 в полоні. Тому це величезні втрати для франківської громади. На жаль, навіть завтра ми маємо о 10-й годині поховання ще одного воїна з франківської громади. Тому вшанувати пам'ять, пробігти за героїв. Я біг за Олега Перегуду, нашого героя з франківської громади. Ну і ми пам'ятаємо наших героїв, вшановуємо рідних різним чином. Дякую всім, хто долучився, але хочеться, щоб на такі заходи все більше і більше людей приходило і вшановувало пам'ять. Це хороший такий захід, який свідчить про пам'ять про наших героїв. А вчора також був День авіації, привітав наших льотчиків, привітав наших військову, наших хлопців. Відкрили духовний центр, теж долучився до нього, адже і молитовна опіка дуже важлива для хлопців, які в небі. Тому дякую нашій авіації, нашій льотній частині. Ми є хорошими шефами, хорошими друзями, багато допомагаємо і вірю в те, що наша авіація буде тільки зростати і буде все більші і кращі результати. Основний результат – це наша українська перемога. А також вчора відбувався благодійний захід в підтримку Едельвейс 10-ї гірсько-штурмової на мікрорайоні Пасічна відбувся цей турнір. Дякую всім хлопцям з різних військових частин, які взяли участь в цьому турнірі, а також інших підрозділів. Залучили додаткові кошти, тому підтримуємо наших захисників кожного дня. Також сьогодні 1 вересня, В основному у нас в школах лінійки чи якісь такі заходи завтра, але в деяких закладах були і вчора, і сьогодні в деяких закладах, ну, зокрема, наші університети. Мав можливість від громади привітати студентів нафти і газу, це мій рідний університет, який я закінчував. Медичний університет, цей університет теж для мене є надзвичайно таким теплим, адже мій батько закінчував і мій син вчиться в медичному нашому університеті. Ну і, звісно, наш потужний університет, Прикарпатський національний університет, де я мав можливість також нагородити почесним званням почесний амбасадор Івано-Франківська ректора цього університету Ігоря Цепенда, який прославляє Івано-Франківськ через різні міжнародні проекти і через самий університет, який достатньо показує потужні результати. Тому мав можливість відвідати і мав можливість також бути сьогодні на тих урочистостях, які стосуються перших дзвоників і 1 вересня в університетах. Ну і на завершення хочу сказати, що традиція вже стала добра в Франківську. Кожної неділі о 16 годині відбуваються благодійні концерти, виступають різні колективи. Сьогодні це колективи і села Узин виступали, і нашого міського народного дому на Вовчинецькій. Тому приходіть, маєте можливість, донатьте, допомагайте. Це є важливо, кожна копійка сьогодні важлива для нашої перемоги. Ну і на завершення завтра також цікавий дуже день. Будемо мати багато подій, а також відбудеться традиційний прийом громадян. Тому всі, хто записався і хто не записався, завтра до зустрічі. Будемо зустрічатися і спілкуватися про ті проблеми, які є в кожному мікрорайоні нашого міста. Дякую за увагу і слава Україні!